Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Ми з вами продовжуємо рубрику сто небезпечних запитань по правилах дорожнього руху. Нагадую, що це саме ті офіційно затверджені тести, які зустрінуться вам при складанні іспиту у сервісному центрі, і де досить часто ви можете допустити помилку. Сьогодні у нас на черзі питання, яке стосується обгону. Зараз можете бачити картинку, де один транспортний засіб буксирує інший, позаду їде сірий автомобіль і нас запитується, чи дозволено сірому авто при даному заборонному знаку і при одинарній суцільній лінії розмітці виконати обгін. Друзі, перед тим, як будемо приступати до огляду цього запитання, нагадую, що в мене на YouTube-каналі є повноцінний відеокурс по усіх офіційно затверджених тестах. І якщо ви не можете скласти іспит у сервісному центрі, вам потрібна допомога і додаткові пояснення, пишіть в коментарях, буду допомагати всім своїм відеокурсом, щоб ви могли якісно підготуватися і без проблем скласти той іспит. Ну і, звичайно, що не забудьте подякувати за відео вподобайкою, коментарем, і хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. А ми приступаємо. Отже, в даній ситуації, що ми повинні з вами пригадати? Отже, що при одинарній суцільній лінії розмітці, що при заборонному знакові діє певне виключення, що коли попереду їдуть транспортні засоби зі швидкістю тридцять і менше кілометрів за годину, то е, їх можна обігнати. І отут саме головне потрібно пригадати, на кого буде діяти дане виключення, ось це тридцять і менше. Воно буде стосуватися е, поодиноких транспортних засобів, тобто які їдуть на великій відстані одна відносно одної, наприклад, автівки, тобто між ними велика дистанція. Це буде стосуватися автопоїздів, і також в правилах дорожнього руху прописано, що буксирування також сюди відноситься. Ми з вами пригадуємо з дванадцятої теми швидкість руху, що швидкість буксирування – це максимальна п'ятдесят кілометрів за годину, але якщо ці транспортні засоби, які буксирують один одного, їдуть зі швидкістю тридцять і менше кілометрів за годину, то при даній одинарній суцільній лінії розмітки і при даному заборонному знакові сірий автомобіль їх може обігнати. Тому бачимо перший варіант відповіді, там, де в нас прописано сорок кілометрів за годину, він нас не підходить. Другий варіант відповіді, що забороняється обгін, також не підходить, тому що я вже вам пояснив, що можна виконувати обгін в даній ситуації. Ну і також третій варіант буде правильним. Що хотів би звернути вашу увагу, тому якщо у нас на дорозі є одинарна суцільна лінія розмітки, то ось це правило тридцять і менше дозволяє відступити від цієї одинарної суцільної і виконати обгін лише коли є по одній смузі в кожному напрямку. Наголошую на цьому, тому що якщо ви бачите, що в якомусь напрямку є дві смуги руху, то вже це виключення з правил діяти не буде. Бо в правилах дорожнього руху прописано, що якщо хоча б в одному напрямку є дві смуги руху, обгін на таких дорогах забороняється.